Російський удар по Києву забрав три життя і ще трьох людей поранено уламками однієї з двох збитих балістичних ракет. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні чотири «Іскандери». Два наша П П О збила на Київщині. До жертв призвело збиття тієї, що летіла над столицею на наднизькій висоті.
Власне, її уламками пошкоджено магістральний водогін, дісталося адмінбудівлі, бізнес-центру, магазину поруч. Також пошкоджені скляні елементи входу до станції метро Лук'янівська. Як наслідки атаки долають столичні рятувальники і комунальники, це бачила Тетяна Демух. Зараз її репортаж з місця удару.
Київ оговтується після обстрілів.
Ну і тут раз сразу три взриви таких, і, і починає вити сирена.
Ворог вчергове бив балістикою.
Прошу, щоб ото розбили отако його Путіна і всіх тих, отак як вони оце таке поробили.
Відомо про трьох загиблих та трьох постраждалих в Шевченківському районі. В цьому бусі знаходилося двоє людей, вони і загинули на місці. За інформацією Де Ес Ен Ес, подружжя в машині мало овочі та м'ясо худоби, тому й в мережі з'явилась інформація про нібито четверту жертву, адже ідентифікувати ймовірне тіло було достатньо важко.
Рятувальники завершили, ну, в принципі, всі роботи з ліквідації пожеж. Наразі рятувальники проводять обстеження бізнес-центру, як можете бачити, а також інших будівель, на, а також продовжують зрізати та прибирати саме аварійні конструкції, які можуть нашкодити або людям, або комунальним службам, які тут працюють. Дуже сильний потік був води. Так, згодом з'ясувалося, що був пошкоджений магістральний водопровід. Але пізніше, в принципі, дуже швидко і комунальники змогли перекрити його.
Після обстрілу тут такий собі мурашник, всі прибирають скло, забивають вікна, адже пошкоджень чимало. Це і заклад харчування, бізнес-центр, торгівельний магазин та десять автомобілів.
Слава Богу, не було нікого. Це б ще не було нікого. Це ж було вранці, а ми з восьми.
Уламком перебило трубопровід водопостачання, місцеві залишились без води, а станцію метро Лук'янівську закрили. Через вибухову хвилю пошкодило будинок навпроти, місцеві жителі вимушені вже втретє міняти вікна. Та навіть попри постійну небезпеку, переїжджати не хочуть, запевняє місцевий житель Віктор. В укриття теж не завжди ходять.
Просто я хворів трохи, то я ну, не пішов вже цього разу, бо шахеди, наче там, ну, наче всіх позбивали десь там під Обухом, то, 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 то там десь, ну, втрачені. І наче вже тихо, коли відбій, ну все, думаю, піду сміття винесу.
Та довелось ховатися у ванній, дотримуючись правила двох стін.
І знову ці, а я вже сховався там, душова в мене є.
Воно так зроблено, що там, ну, відусюди по дві стіни є.
Росіяни б'ють, а наші все ремонтують. І вже вдень станція метро знову запрацювала на вхід та вихід. Втім, частина вулиці надалі залишається перекритою.
А тепер ось я вже молюся, кажу, щоб його бандита, того Путіна, і отих його прилабузників усіх, які бабушок, і всіх, і дідушок там, щоб отако розбило Господь милостивий, іменем Ісуса прошу, щоб ото розбили отако його Путіна і всіх тих, отак як вони оце таке поробили.
Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.